Минулих вихідних у Нью-Йорку відбулася одна з найбільших представницьких туристичних виставок у Сполучених Штатах. Учасником цього форуму, організованого виданням New York Times, цього року вперше була і Україна. Представлена фундацією «Україна-США» експозиція так і називалась «Відкрий Україну». На виставці побував Андрій Годованець.
Цього року під дахом виставкового центру Якоба Джевітса у Нью-Йорку було представлено більше 100 країн, які підготували загалом близько півтисячі експозицій – від звичайнісіньких інформаційних стендів до найоригінальніших. Уперше на цій виставці любителі подорожей та представники туроператорів різних країн могли познайомитися зі стендом України.
We worked very hard to show the whole panorama of different kind of tourism offers, about organizing possibly a diving tour in the Black Sea.
Ми хотіли показати тут все різнобарв'я туризму в Україні, показати, що у нас є навіть екстремальний туризм, наприклад, пірнання з аквалангом в Чорному морі.
So you really have to have a broad view of the various things that a country has to offer.
Ми справді маємо такі розваги і їх пропонуємо.
Надія МакКоннелл каже, що люди зазвичай навіть не здогадуються, що саме Україна може запропонувати. Тому виставку і назвали «Відкрий Україну». Адже потенційні туристи зізнаються, вони навіть не уявляли, що в Україні можна поїхати взимку у гори і покататися на лижах.
We had a representative from the Ministry of the German Tourist Office, and he was, one, very happy to see us, that this is the first time Ukraine is here.
До нас тут сьогодні підходив представник управління туризму Німеччини. Він відвідував якось Україну, а коли побачив нас тут, то приємно здивувався, що цього року Україна теж представлена на виставці.
And he had traveled to Ukraine, and he said it was such a beautiful country and had so much to offer, and that he was glad that we were here to help tell the story to more people.
Він нам зізнався, що, будучи в Україні, побачив стільки цікавого, що навіть не здогадувався, скільки розмаїття Україна може запропонувати туристам.
Щоби активніше пропагувати Україну і допомогти потенційним туристам розібратися у пакетах, які пропонують туроператори, Фундація «Україна-США» створила спеціальну інтернет-сторінку, яка вже сьогодні займає перші позиції у багатьох пошукових системах.
Отримуємо дуже багато різних питань, пропозицій від туристичних компаній не тільки в Сполучених Штатах, але і в Європі, і в Азії, і в Канаді. І намагаємося ці питання вирішити, намагаємося поєднати людей, поєднати туристів в Америці, в Канаді з туристичними компаніями в Україні.
Лише за останній рік кількість відвідувачів сторінки зросла майже в 10 разів. У самій ж фундації кажуть, що вони просто мають свій невеличкий секрет.
Ми намагаємося принести до людей місця в Україні, про які мало хто знає. Всі знають про Київ, всі знають про Львів, всі знають, можливо, про Крим. Але мало людей знає про Кам'янець-Подільський, про Чернігів, про ту ж Одесу навіть. Ось. І це мета, щоб поширити знання про Україну.
До часу проведення наступної виставки Фундація «Україна-США» має намір тісніше попрацювати з українськими туристичними операторами і вже спільними зусиллями ще якісніше представити Україну на туристичному шоу 2010 у Нью-Йорку.
Дуже багато людей підходить до нашого стенду і каже: "Україна? Вау, дуже приємно вас тут бачити".
Андрій Годованець, Голос Америки.